Слава Україні! Сьогодні ми проінспектували роботу житлово-комунального підприємства по підготовці об'єктів до зимово-осіннього періоду. Роботи виконуються згідно плану, але саме головне, ми сьогодні вже побачили роботу генераторів, які ми отримали як гуманітарну допомогу. Велика робота зроблена працівниками житлово-комунального об'єднання. Вони виконали роботу по підключенню мереж, і наразі ми бачимо їхню роботу. Вони зможуть надавати електроенергію не тільки на об'єкти котельні, але й на інші соціальні об'єкти, житловий фонд в разі потребності.
Сьогодні по гуманітарній допомозі ми отримали шість генераторів потужних, які ми сьогодні встановили, і от вже ми проінспектували дві котельні, запустили. Це дає можливість не зупиняти котельні і запобігти перебоям в роботі всієї <clears throat> опалювальної системи на даній котельні.